Брат і сестра проживали в одній квартирі, яка дісталася їм у спадок від батьків. Чоловік часто зловживав спиртними напоями, що не подобалося старшій сестрі. Під час чергової сварки брат вхопив ножа.
Брат, взявши з кухні ніж, підійшов до своєї сестри та наніс їй ножові поранення спочатку в грудну клітину, потім два в області живота. Після того сестра ще намагалась покинути квартиру, однак він підійшов до неї та наніс їй останнє ножове поранення в області спини, після чого затягнув труп знову в квартиру.
Чоловік 3 дні перебував в одній квартирі з трупом. Мертву жінку знайшли її знайомі.
Біля дверей я попросила його відкрити двері, він відмовився. Я відчинила двері сама. А в дверях побачила то, що побачила, що подружки вже немає. Позвонила чоловікові, сказала, щоб викликав міліцію, швидку. Брат тим часом її від мене втік, бо я його не пускала до ліфта. Пішов, ляг на диван спати.
Вбивцю рідної сестри правоохоронці затримали. Наразі проти чоловіка порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Т.Сивоконь для «Подільської панорами».